десятого січня відбулося перше в цьому році засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Ознайомив присутніх з порядком денним Миронівський міський голова Віталій Савенко. На розгляд виконкому було винесено двадцять три питання, що стосувалися життєдіяльності громади. По першому питанню щодо внесення змін до бюджету Миронівської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік доповідала начальник управління фінансів Миронівської міської ради Наталія Музика.
Зміни викликані тим, що тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року Кабінет міністрів <clears throat> вніс зміни до розподілу освітньої субвенції, і цифри по-, змінилися. Е, сума зменшилась на шість тисяч двісті. Відповідно до законодавства ми маємо внести зміни у розпис, е, е, наш, бюджету нашої громади. Е, ці кошти направлені на виплату заробітної плати педагогічним працівникам. Відповідно, зменшено, е, бюджетні призначення. Крім того, е, збільшені бюджетні призначення одержувачам бюджетних коштів, е, на покриття <clears throat> кредиторської заборгованості, яка виникла на перше січня дві тисячі двадцять третього року. Це багатопрофільна лікарня на суму сто двадцять дев'ять тисяч п'ятсот гривень поточні видатки і на сімсот п'ятдесят тисяч капітальні видатки. Водолікарня поточні видатки на одну тисячу дев'ятсот п'ятдесят гривень. І Центр первинної медико-санітарної допомоги капітальні видатки на суму один мільйон сто сімдесят три тисячі п'ятсот гривень. М, Районна організація ветеранів на суму тридцять шість тисяч п'ятсот гривень, телестудія на суму сорок сім тисяч двісті гривень. Відповідно, ще внесені зміни до помісячного розподілу видатків, е, які нам, е, повід-, відповідно до повідомлення Державної казначейської служби і наказу Департаменту фінансів, е, у-, зроблено помісячний, е, перерозподіл видатків. Це відображено в розписі.
По другому питанню порядку денного про створення та роботу позаштатної військово-лікарської комісії при третьому відділі Обухівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки на період дві тисячі двадцять третього року доповідала провідний спеціаліст відділу економічного розвитку та цивільного захисту Людмила Рогова.
На виконання наказу Обухівської районної військової адміністрації від двадцять сьомого грудня двадцять другого року за номером триста сорок три та на виконання положення про військово-лікарську комісію В Збройних силах України, створити позаштатну військово-лікарську комісію при третьому відділі Обухівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, далі В К Л, для проведення медичного огляду військовозобов'язаних офіцерів запасу, які призначаються на військову службу за призовом офіцерського складу. Е, До складу військово-лікарської комісії включити лікарів-спеціалістів е, Миронівської опорно-багатопрофільної лікарні та встановити графік роботи. Графік роботи щочетверга буде з десятої до п'ятнадцятої години. Іващенко Тетяна Іванівна, е, голова лікарської комісії, Капустей Роман, заступник голови, Корнієнко Валентина Володимирівна, секретар, члени Біловецька, Войтюк, Дерій, Заболотня, Суховій та Юнцова.
Члени виконкому погодили низку питань, що стосуються багатьох сфер життя нашої громади. Зокрема, погоджено проведення заходів у місті Миронівка. На виконкомі затверджено перелік об'єктів та видів громадських безоплатних та суспільно корисних оплачуваних робіт на території старостинських округів Миронівської міської територіальної громади та міста Миронівка на дві тисячі двадцять третій рік. Доповідала по даному питанню керуюча справами секретар виконкому Юлія Манжелій.
Місту Миронівка і село Новоолександрівка. До Миронівської міської ради надійшли запити Обухівського районного сектору номер три філії Державної установи «Центр пробації» у місті Києві та Київській області. І відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінально-виконавчого кодексу України е, пропоную затвердити на дві тисячі двадцять третій рік е, перелік об'єктів для відбування засудженими та правопорушниками громадських безоплатних робіт та суспільно корисних оплачуваних робіт на території Миронівської міської територіальної громади. Ну, так як я вже сказала, по місту Миронівка і село Новоолександрівка окремо і по старостинських округах окремо. Ну, це такі е, об'єкти: території населених пунктів, території парків, скверів, лісопосадок, місць відпочинку, місця стихійних, е, стихійного купання, прибережних зон, міські та сільські кладовища, міські та сільські сміттєзвалища, полігон твердих побутових відходів. Також пор- е, пропоную затвердити види таких робіт. Е, Ремонт та утримання об'єктів благоустрою населених пунктів, в тому числі очистка від снігу, прибирання територій парків, скверів, лісопосадок, місць відпочинку, прибирання місць стихійного купання, прибережних зон, прибирання міського та сільського кладовищ, е, ліквідація стихійних сміттєзвалищ, проведення робіт на полігоні твердих побутових відходів. І третім пунктом також пропоную призначити відповідальних осіб, е, які будуть здійснювати контроль за виконанням засудженими тра- та правопорушниками адміністративних стягнень.
По місту Миронівка е, Сьоміна Сергія Лє- Лермонтовича, майстра комунального підприємства «Миронівка Благоустрій», по старостинських округах всіх старост і окремо по тих старостинських округах, де мобілізовано старост, це по Карапишівському старостинському округу, це Щербину Анатолія Леонідовича, діловода, по Македонському старостинському округу Барабаш Надію Єрофеївну, діловода, і по Козинському старостинському округу, там, де відсутній у нас староста, Срібну Маю Іванівну, діловода.
Засідання комітету закінчилося підведенням підсумків та визначенням завдань.